Сьогодні наша подорож в одне з наймальовничіших містечок Іспанії з добре збереженою середньовічною фортечною стіною – Альбаррасін. Місто Альбаррасін отримав назву на честь мавританських правителів з роду Альбану-Рацин. З 1012 по 1104 роки столиця одноіменної тайфи. Тайфа – це означає князівство. А після її розпаду – центр сеньйорії Альбаррасін, якою правив наварський рід Асагра. У VII столітті правителі з цього роду звернули місцеве населення в християнство і, користуючись знаходженням їх володінь на стику кордонів мусульманської Валенсії, Кастилії і Арагону, зуміли зберегти незалежне становище до кінця VIII століття. У 1284 році Альбаррасін був завойований арагонським королем Педро III, який дозволив носити титул сеньора де Альбаррасіна могутньому феодалу Хуану Нуньєсу із роду Лара, оскільки той взяв за дружину Терезу Альварес де Асагра, спадкоємицю колишніх власників. У 1300 році сеньйорія офіційно увійшла до складу земель Арагонської корони. З 1173 року в Альбаррасині знаходилася кафедра єпископів Сегорбе, в 1577 році перейменована в Альбаррасінську. У 1852 році через зменшення населення міста та його значення єпископ був переведений до більш жвавого Теруеля. Альбаррасін – це колишня столиця мусульманського емірату Тайфа, як вже було сказано вище, що зберегла і донині свій ісламський і середньовічний колорит. Історичний центр міста був оголошений об'єктом культурного інтересу. Перше, що кидається в очі при в'їзді в місто Альбаррасін, це його значна фортечна стіна, периметр якої перевищує площу центру міста. Збережена до наших днів частина відповідає трьом різним етапам будівництва.
Бастіон і вежа Торре дель Андадор відносяться до X століття. У XI столітті королі тайфи Альбаррасін побудували стіни, що оточують для Енгарада. Нарешті, після реконкісти, християнські правителі й королі Арагону звели нові ділянки стіни і більшість фортів і веж, що збереглися до наших днів. Особливою чарівністю тут відрізняються вулички з крутими спусками і підйомами, серед яких розташована площа Пласа Майор. Тут знаходиться міська ратуша, з якої відкривається вражаючий вид на річку Гвадалавіар. Нинішній собор Ель-Сальвадор, що примикає до старовинного єписького палацу, був побудований в XVI столітті. В єпархіальному музеї, розташованому в палаці, представлена цінна колекція фламандських гобеленів. Крім того, в парку культури Альбаррасіна можна побачити зразки мистецтва постпалеоліту, що датуються періодом від 6000 до 1000 років нашої ери. Римська епоха – це час, від якого збереглася більшість історичних пам'яток, включаючи 18-кілометровий акведук, який пролягав від Альбаррасіна до Сельї. Альбаррасін – це гірська перлина, до якої хочеться повертатися знову і знову. І, звичайно, я хочу порекомендувати кілька лайфхаків, бо наша сім'я, звичайно, вже які-не-які, а мандрівники. По-перше, краще мандрувати в такі міста у так званий несезон, тобто уникати подорожей у липні і серпні. Як ви знаєте, в Іспанії в ці місяці настільки страшна спека, що підніматися угору у таку жару я не вважаю потрібним і взагалі можливим. Ми подорожували у листопаді, але, звичайно, вересень, жовтень і будь-який місяць, коли немає спеки, буде ідеальним для подорожей. По-друге, історичне містечко не дуже велике.
І якщо ви подорожуєте сім'єю і у вас є можливість залишитися на ніч у будь-якому готелі, залишайтеся, тому що атмосфера буде саме уночі магічна і яскрава, бо стіна підсвічується вогниками, а у старому місті палають ліхтарі, які нагадують про те, як же темно тут було 500 років тому назад. Якщо ви бажаєте піднятися на стіну, звичайно, зручне і бажано спортивно-гірське взуття стане вам у нагоді. Ви бачите, як тут вкладена плитка та каміння, яке і є вулицею. І при підйомі на скалу, і при прогулянках у старому місті, щоб ви не підсковзнулися, не впали або, не дай Бог, не вивернули ногу, взуття повинно бути спортивним, не слизьким і міцно тримати ваші стопи. Якщо у вас немає можливості залишитися на ніч в одному із готелів, або вони переповнені, не зважайте, все одно краще побути один день у подорожі, чим не здійснити цю подорож взагалі. Завжди вибирайте подорожувати, навіть якщо повертатися буде пізно, холодно і трохи лячно. Бо усе, що у нас залишається, це спогади. І поганий той мандрівник, який після подорожі не планує іншу. Бо спогади і справді залишаються, але є й те, що нас зігріває, коли наша подорож закінчується. Це плани та надія на майбутнє. Це очікування нових подорожей, нових пригод, нових емоцій, нових посмішок, нових відкриттів.
Нового світу, який відкривається завдяки мандрівникам. І хоча нашій сім'ї ще далеко до поважного статусу справжніх мандрівників, ми маємо надію, що хоч трошечки наблизилися до цього магічного світу подорожей.